Любі друзі, так як ми вже знаємо, що 16 листопада у всьому світі відзначається Міжнародний день толерантності. Традиційно в цей період ми проводимо з учнями День толерантності. Виникла толерантність у західній цивілізації на релігійному рівні. Виникнення цього терміну пов'язують з підписанням Нантського едикту. Передусім, толерантність означає доброзичливе та терпиме ставлення до чогось. Основою толерантності є відкритість думки та спілкування, особиста свобода індивіда та поцінування прав та свобод людини. Толерантність означає активну позицію людини, а не пасивно терпиме ставлення до навколишніх подій. Тобто толерантна людина не повинна бути терпима до всього, наприклад, до порушення прав людини чи маніпуляції та спекуляції. Те, що порушує загальнолюдську мораль, не повинно сприйматись толерантно. Тож, що таке толерантність?
Толерантність – це коли твоє серце не ставить фільтри на людей.
Толерантність – це спосіб показати, що всім є місце у світі.
Це коли ти приймаєш людину такою, як вона є, без критики й ярликів.
Толерантність – це про підтримку, а не засудження.
Толерантність – це коли ти вмієш слухати інших, а не говорити.
Не перебивати і не ображати – це і є толерантність.
Толерантність – це коли замість осуду ти обираєш розуміння.
Толерантність – це повага. Навіть якщо в когось інша думка, ти все одно залишаєшся людиною.